Добрий день усім! Сьогодні я вам зроблю огляд цін з таких цікавих магазинів, як Ашан і Рошен. І от дивіться, в Рошені взяла такий цікавий тортик. Почну з Рошена, да? Називається «Чотири стихії». От такий от він цікавий повинен бути в розрізі. Там і мак, і от такі різні крема. Так от вам покажу. Це він якби чотири стихії, і ізюм, і горішки, і там шоколаду трошки, і крем класний. Ну, в общем, повинен він коштує, значить, 409 гривень. От навіть цінник вам покажу. Потім взяла отакі тістечка, ну такі кремові, я вже пробувала, рекомендую, дуже смачні вони. Ну і ще такі заварні взяла на всяк випадок, ще вроді не пробувала його. Їх хочу спробувати. Но ці точно рекомендую, дуже шикарні тістечка. От, і вони, виходить, лимонні оці такі білі, 64 гривні дві штучки. І заварні 23 гривні дві штучки. Отакі звичайні заварні. І також у них був шоколад, такий от з арахісом, і просто от теж от такий цікавий, типу як київський торт, да, можна сказати, зі шматочками. Вони були по 34,55. Теж хочу спробувати. Так, це були покупочки у мене в Рошені. І також в Ашані, що я взяла. От в Ашані я взяла отакі от млинці з м'ясом, дві штучки 63 гривні, потім млинці з сиром 64, такий львівський сирник. Дивіться, який класний. Такий в шоколаді, сир з родзинками, дуже смачний. Виходить дві штучки 106, майонез 26 гривень. Багет у них в Ашані, до речі, 15,90, ну, 16 гривень, такий великий багет. І курочку гриль ще взяла 225 гривень. Ще якісь мені взяли, я так і не зрозуміла. Якісь 50 гривень мені дали купон в Ашані. От номер купону. Це якщо ви, мабуть, купуєте на додатковий кешбек у розмірі 50 бонусів при купівлі на суму від 800. Да? Я от взяла на 500, виходить, в Ашані ще можна було добрати, до речі, да? І тоді б ще й кешбек був. Ну, вже таке діло. Ладно, не знала. Так, тут у мене вийшло в Рошені 567 і тут вийшло 503. От така от покупочка на 1000 гривень смаколиків смачних.
От. А які ціни у вас? Пишіть, підписуйтесь на мій канал, подивимося, що по чому. От цікаво порівняти, як у вас. Ну, це ще я хліб взяла. От, він вже не входив, це окремо. Все, всім бажаю гарного, чудового дня і смачних днів. Завтра, до речі, сьогодні у нас 30 квітня. І дуже енергетичний день, такий, треба себе балувати смаколиками, загадувати бажання, не говорити поганих слів, думайте тільки про хороше, дуже класний енергетичний день. Спеціально для смаколиків. Так що беріть, насолоджуйтесь життям. Все, всім пока-пока. До зустрічі в нових відео.